Війна в Україні може закінчитися раніше дві тисячі двадцять шостого року. Експерт називає дві умови. Ступак вважає, що до лютого дві тисячі двадцять шостого Росія спробує прорвати український фронт і змусити його посипатися. Які передумови та чи вдасться це росіянам, аналізуємо прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Війна в Україні триватиме до березня дві тисячі двадцять шостого року. До цього часу війська російського диктатора Володимира Путіна спробують домогтися на фронтах усього, чого тільки можна. Таку думку висловив військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак у інтерв'ю. Ступак прогнозує, що війна може завершитися раніше, якщо відбудуться фатальні події, наприклад, імпічмент Трампа або смерть Путіна. А поки що до березня Росія продовжуватиме бойові дії максимально відчайдушно, але намагатиметься уникнути нових санкцій. Поки Штати будуть на канікулах, Трамп розрізатиме різдвяну індичку і запалюватиме свічки, російські війська будуть максимально жорстко діяти на фронті, щоб домогтися хоч якихось істотних досягнень, розповів Ступак. За словами військового експерта, до Нового року Путін хоче бачити падіння Покровська, захоплення Костянтинівки і вихід до Слов'янська і Краматорська. До лютого Росія спробує прорвати український фронт і змусити його посипатися. І тоді у лютому Москва вийде з новими вимогами та умовами до України, Сполучених Штатів та Європи, каже експерт. Щодо перемовин з американською стороною, Ступак зазначив, що Путін буде затягувати з дипломатією як мінімум до середини грудня двадцять п'ятого року. Увесь цей час Москва морочитиме голову перспективною зустріччю. То буде зустріч, то не буде зустрічі, щоб сильно не образити Трампа і не спровокувати серйозних санкцій, підкреслює військовий експерт. Виконавчий директор Українського центру безпеки Жмайло у коментарі розповідав, що війна в Україні може завершитися в проміжку від кількох місяців до року, і вирішальну роль у цьому відіграватиме позиція Китаю. За його словами, якщо Пекін відмовиться від підтримки Росії, досягне домовленостей зі Сполученими Штатами, а Північна Корея приєднається до цих рішень, Прогноз голови Миколаївської ОВА Кіма щодо завершення війни протягом кількох місяців може стати цілком реальним.